Друзі, хочу заохотити вас ставати патронами і патронесами каналу БУКС. Фінансова підтримка допомагатиме мені оплачувати роботу команди, а БУКС розвиватись і процвітати. Оформивши платну підписку, це може бути 2 або 5 доларів на місяць, або ж інша комфортна вам сума. Ви отримаєте низку бонусів і преференцій. По-перше, ранній доступ до озвучених книжок. По-друге, ви зможете замовляти озвучення книжок у моєму виконанні під свій запит і вподобання. Це будуть аудіотвори для вас і тільки для вас. По-третє, ставши спонсором БУКС, ви отримаєте в подарунок отаку сувенірну хендмейд продукцію – брендові закладки БУКС. Вони усі різні, ексклюзивні і виготовляла я їх самостійно, з душею і пристрастю. Такі закладки стануть чудовим і візуально привабливим доповненням до процесу читання паперових книжок. Переходьте за посиланням в описі каналу, долучайтесь до числа спонсорів БУКС і розвиватимемо книжкову спільноту разом.
Микола Вінграновський, Сіроманець, частина четверта. Сіроманець уже не котився, його котив вітер. Вночі подув такий степовий надлиманський вітер, що захиталися навіть скирти. Вовка закотило у лісосмугу, він обійняв лапами якусь деревину, навіть учепився за неї зубами, але вітер відірвав його і від неї. Його котило на вогні невеликого висілка, і він нічого не міг удіяти, тільки но ставав на свої вкрай знесилені лапи, як вітер здував його з них і робив своє. Знайшли його льотчики. Вранці капітан Петро Лях біг на фіззарядку і за щось зачепився, упав. Витрусив сніг з-під майки, придивився – собака. Собак у їхньому молодому висілку ще не було. «Хлопці, а чий собака?» – гукнув Петро своїм товаришам. «Де?» «А ось, замерз». Льотчики чобітьми повідкидали з вовка сніг. «Цуценятко, слава Богу», – сказав Петро. Щось змахує на вовка. «Андрійку». Прибіг Андрійко Лях, став на коліна, придивився і прошепотів. «Вовк! Тату, це ж вовк! Не канадський, не кордільєрський, а наш степовий, польовий вовк. Замерз, бідолаха. Чи, може, вбили, але хто?» Звернувся Петро до товаришів. Ніхто у нас ніколи не стріляв. Вітер забив Петрові подих. Добре, побігли на зарядку, а потім розберемось.
Льотчики побігли на спортивний майданчик. Андрійко ляг, схилився над сіроманцем, відгорнув йому сніг від пащі. Під пащею сніг трохи підтав. Андрійко підняв вовчу голову, поколупав підталий сніг пальцем і закричав: «Тату, а вовк живий!» Доки біг тато з товаришами, Андрійко потягнув вовка до гаражів. «Тату, розпалюй плитку у гаражі, я його тягну. Він дихає, хоча й помирає». «Не тягни. Покинь, бо, може, вкусить», – з порога крикнула Андрійкова мати. «Не вкусить, він непритомний. І, видно, голодний, диви, які ребра. Тому й прийшов до нас при такому вітрі та при зимі». Андрійко заволік сіроманця у гараж, підстелив під нього стару куфайку. Петро Лях нагримав на сина. «Не підходь до нього. Якщо вовк, то нехай буде вовк. Але ти мені до нього не підходь». Андрійко відійшов і сказав: «Тату, ти не знаєш вовків». Петро Лях розпалив плитку, а його товариші-льотчики миттю збили в кутку гаража вовкові клітку з дверцятами, принесли м'яса і води. Петро Лях сказав: «Хай полежить до вечора, може, одійде. Прилетимо, а там побачимо». «А що ми з ним будемо робити, якщо він оклигає?» – запитав Андрійко. «Тату, хай він живе у нас. Я ж то всіх вовків знаю тільки по картинках. Але це ж справжній і такий здоровенний». «Побачимо», – сказав Андрійкові тато і з товаришами пішов до зелених машин. Вовк підняв носа, пахло бензином і м'ясом. Нанюхав м'ясо, з'їв. Десь далеко на полігоні зірвалися бомби. Вовк ледь-ледь їх почув із далеких степів. Потім він обнюхав куфайку, прислухався. За стіною хтось ходив. Андрійко і висілкові хлопчики попритуляли замерзлі помідорні вуха до гаража. Ходить. Не кричи. Ходить, кажу. Га? Андрійко приліг до дверей і запитав: «Кажи, ти є?» У-у-у, тихо відповів вовк. Андрійко скочив на ноги. «Ви чули, він говорить. Він упізнав мене по голосу». «І що ти там крутишся біля того вовка?» – сердилася Андрійкова мама, нагрібаючи на подвір'ї віником сніг на килим. «Тата жду. У мене канікули», – буркнув він.
Минули дні, і не раз можна було бачити сіроманця в ярах за висілком. Він сидів і терпляче чекав, доки Андрійко Лях покатається на лижах зі своїми однокласниками. Хлопчаки гасали навколо сіроманця, перекидались, падали, сварились. Виходило часом не без бійки та сліз. Тоді сіроманець подавав голос, і вся ватага рушала за ним снігами у виселок додому. Віднині Андрійко, Андрійкова мати та сіроманець стали далеко виходити у степ і слухати у небі ревкіт реактивних літаків, ждати з аеродрому Андрійкового тата з товаришами. Вовк, зачувши газони ще за горбами, мчав їм назустріч. Петро Лях пригальмовував, а сіроманець вскакував у машину і щасливо повискував. Льотчики видовбали ломами у мерзлій землі сіроманцеві яму під лісосмугою, укрили її соняшничинням, і він став там жити, аби не нюхати бензину в гаражі. Їсти йому було що, та він тепер і сам добував дещо у полях, щоб не засиджуватись. «Коли?» – кричав блідий Петро Лях до своєї дружини. Після обіду. Взяв лижі і пішов. Сам чи з вовком? З вовком. Петро Лях вискочив у темінь. Вітер зі снігом збивали його з ніг. А може, він до кого зайшов? Петро Лях кинувся назустріч товаришам льотчикам. Оббігали усі будинки, нема. «Давайте ракетниці, та швидко!» – крикнув Петро Лях, а сам, як птах проти бурі, заточуючись і провалюючись у темно-білі снігові вирви, подався до лісосмуги, до вовчого пристановиська. Вітер розніс сонячничиння, яма завалена снігом, вовка не було. «Ага-га!» – у відчаї закричав Петро Лях у степ, але вітер задув його крик назад до рота. Блідорозмиті ракети повисли над висілком. Кілька газонів рвонулись від висілка у сніговий здиблений океан, але й вони потонули у ньому, поглухли. Вовк волочив Андрійка за комір. Вітер підганяв їх на снігових белебнях, але як тільки вони скочувались у яр і треба було знову підійматися угору, отут сіроманцеві доводилося похекати та попріти. Тоді вовк закидав Андрійка собі на спину, розсував грудьми свіжий сніг, лапи ставали на твердіше, і з такою швидкістю вони посувалися до висілка.
Вовк жалібно вив. Покидав Андрійка, сам відбігав, вив на усі боки, прислухався, повертався до Андрійка знову, знову закидав його на спину і ніс далі. Андрійко обнімав вовка руками і ногами, щоб не зсуватися, щоб вовкові було легше. Льотчики з ракетницями та ліхтарями вийшли за лісосмугу. Але що ти його побачиш чи почуєш у цьому шипінні, ревінні, стогнанні, летінні? Вовк поклав Андрійка на сніг і почав рити у снігу яму. Вирив яму, сунув туди Андрійка і сам ліг біля нього. Сніг і вітер засипали їх швидко, охоче. У ямі тепло, прошепотів вовкові Андрійко. Аби нам до ранку не замерзнути, а там уже якось доберемося. Раптом вовк насторожився, йому почулися постріли. В одну мить він вискочив з ями і завив. Так він іще не завивав ніколи. Усе своє життя він завивав з голоду або з горя. А тепер у його завиванні була надія і радість. «Вовк!» – крикнув Петро Лях. «Я чую вовка!» Андрійків тато скинув кожуха, щоб легше було бігти, поскидали з себе кожухи його товариші-льотчики, і усі вони кинулися на вовчий голос. Раз по раз, стріляючи з ракетниць, вони на мить зупинялися, щоб не збитися з вовчого завивання. «Он він темніє, он!» – ледь перевів подих Андрійків тато. Знесилений вовк ліг на сніг, лизнув того снігу з вітром. Підбіг Андрійків тато, підбігли його товариші-льотчики і побачили сіроманця. На його спині лежав Андрійко. Андрійкова мати плакала та розтирала снігом йому руки, щоки, вуха і ноги. «Заїхали ми не так і далеко», – виправдовувався Андрійко. А заметіль почалася ну прям в одну мить. А ти що, не бачив по небі, що заметіль починається? Андрійковому татові потроху одлягало од серця. Щоб я тепер куди пустила тебе одного? Мамо, не тріть так сильно, вуха болять, просився Андрійко. Я тобі дам вуха болять. У тебе ще не те мало б боліти. А тут лижа зламалася. Тату, а де вовк? Раптом запитав Андрійко і встав. Справді, де вовк? Перепитав Андрійків тато і вибіг у коридор. В коридорі вовка не було. Вибіг на вулицю. Нема. Андрійків тато схопив ліхтаря і, як був роздягнений, так і побіг до лісосмуги.
Вовк лежав у себе вдома, розгріб сніг і влігся на ньому під вітром, щоб свистів над ним на усі свої пальці. Андрійків тато важко зайшов у кімнату. «Є», – сказав він, – «у себе вдома. Приготуй, жінко, вечерю, понесу йому щось повечеряти». Дихнула весна з лиману. Теплий погляд весни зупинився найперше на снігах, і осіли сніги. Навпроти сонця, удень, засокотіли з-під них золоті струмки. Вологими ночами сіроманець покрадьки зачав виходити у степ і там непорушно сидіти. Щось бентежило його вовчу душу, кликало її на ноги. А ти думав, як, сіроманчику, це вже нам з тобою кінець? Ну скажи, думав? Не покидав його голос Сашка. Сашко стояв під грушею і слухав, як шуміла ярами весняна вода. На городі лежав опівнічний туман. Попискували сонні горобці під дахом, пахло далеким вітром, якого з вечора іще не було. Засумував чомусь наш Сашко, тихо говорила в пітьмі мати. І вчитися гірше почав, і все йому валиться з рук. Ти помітив? Може, переростає, тихо відказав батько. Та воно й весна. Може б йому десь на літо путівку до моря. Я вже казала. А він: не хочу, буду це літо на тракторі в полі. Запав йому цей трактор. Сашко зайшов у коридор. Це ти, сину? Тату, а у вовка вікно є? Вікно? Яке вікно? У лісі, чи де він там живе? Бо йому ж то треба дивитися, щоб не вбили. Нема у нього вікна, синочку. А вовк у лапи замерзає? Ще й як. Тато, от коли б я там був би вовком, я б теж замерзав. Такий ти хитрий, сказала мати. От і не хитрий, мамо. Сашко зайшов у свою кімнатку, ліг. Його обійняв теплий сон. Пливли білі айсберги в океані повз хату під голою грушею. Вовка не було. Чепіжний сидів навпочіпки перед кліткою вовкодавихи і роздивлявся цуценят. «Карлики, пшоно!» – кричав він жінці. «Іди-но сюди та тільки на них поглянь. Ось уже скоро півроку, а вони які були, такі і є. Криволапі, недолугі Геракли, не виросли ні на грам. То, може, вони ще виростуть, втішала Чепіжного жінка. А як не виростуть, то нехай вже такі і будуть. Ти ж тільки людям про це не розказуй. А я ж за неї стільки грошей віддав. На мотоциклі віз аж з Києва.
Що це ти мені привела? На сіроманця з ними? Та з ними хіба що на курчат. Вовкодавиха винувато дивилась на Чепіжного, а її піврічне криволапеньке потомство забилося у куток клітки і тремтіло хвостиками на знак протесту за такі приниження. Ну куди я тепер з ними? Хто у мене їх візьме? В цирк? Та там своїх таких хватає. Краще б уже коти, ті хоч мишей, бува, ловлять. Дядьку Василь, гукнув Чепіжного від воріт Сашко. А йдіть но сюди, я вам щось покажу. Що там іще на мою голову? Чепіжний поволі насторожено підійшов до Сашка. Сьогоднішня наша районна. Не бачили? Нате, почитайте ось. Цієї зими, почав читати Чепіжний, в енську льотну частину прийшов пірат польових просторів, здоровенний вовк-сіроманець. Прийшов добровільно, сам. Пригнав його голод. Крилаті сини неба обігріли, нагодували, і тепер цей степовий розбійник мирно живе у частині, возить дітей на санях. Оце так да. Але як же так? Розгубився Чепіжний. Щоб отак добровільно, сам, сіроманець, не може такого бути. Або це не сіроманець. Сіроманець здохне, а не прийде. Може, це його брат? Треба буде поїхати та подивитися. Якщо вас пустять, сказав Сашко. Частина ж то військова. А вовк то мій, скипів Чепіжний. Хто його перший вловив? Я. І козу він з'їв чию? Мою. А навіщо він тепер вам? Хай собі у них живе. А збитки за козу? Я своє дарувати за так не звик. Ви зловили його, гостро сказав Сашко. Але ж сіроманець утік. А хіба я винен, що його хтось відпустив? Обурився Чепіжний. Може, ти? Я, відповідав Сашко. Ну да, засміявся Чепіжний. Сіроманець перекусив би тебе, як сірника. Отак тільки хрусть. Чепіжний навіть показав Сашкові, як би його перекусив сіроманець. Після обіду, коли добре випогодилось, Чепіжний поїхав до сіроманця. Не забув прихопити із собою і ту фотографію, де його перескакує сіроманець. Сіроманця там було видно на всі 100. «Поробиш ці дні і за мене», – сказав Чепіжний жінці. «Я довго не буду, туди і назад. Як спитає Олександр Степанович, де я, скажеш, що поїхав у райцентр з зубами».
Сашко забіг за Галею Грушецькою додому, і дорога до школи у цей день сміялась на сонці досхочу. Весело і тепло було шпакам. Шпаки підвели у небо від щастя заплющені очі і співали так, що аж ноги під ними тремтіли, і земля співала, як шпак. Над озером обнімалися шиями коні. Блакитними квітами розцвіли більші і менші калюжі. Ліс так той наче поклав собі руку на серце і тихо благословляв журавлине крило над собою осяянім небі, і мураху з підтягнутим за зиму животом, і свою лісову стежину, що просихала у Сашка на очах. Сашко став роззуватися. «Ти що?» – спитала Галя Грушецька. «Погасаю босяка». І Сашко, нагнувши шию, побіг наввипередки зі своєю тінню. Коли Сашкова тінь налітала на клапті снігу, вона голубіла, налітала на попелясте торішнє листя, темніла. Отак, позмагавшись зі своєю темно-голубою тінню, Сашко підбіг до Галі Грушецької і захекано запитав: «А ти знаєш, ким я буду?» «Ким?» «Лісником». Чепіжний повернувся додому на другий день. Заїхав мотоциклом на подвір'я і так і сидів на мотоциклі, не злазив. Побачивши господаря, Геракл відразу звалував від хати світ за очі на город. Сидів Чепіжний довго, і грязюка на плащі стала підсихати навпроти сонця, взялася синюватим туманом, наче Чепіжний горів. «То що, дядьку?» – спитав Сашко. «Здрастуйте». «Іди-но сюди». Сашко підійшов. Чепіжний витяг за пазухи кольорове фото. «Дивись, він?» На Сашка глянув Сіроманець. Біля нього стояв Андрій Колях і льотчики. «Він, дядьку, це він, Сіроманець. А поправився як, ще більший став. Ну то й що?» «Війна триватиме», – похмуро прокричав Чепіжний. «Як триватиме, не отдають?» Втік і від них Сіроманець, на цьому тижні утік. Добре людьми сказано, скільки вовка не годуй. А годували ж його там як, а як дивились за ним, за малою дитиною так не дивляться, а втік. Сказав «Привет, свободная стихия», і втік. То що ж ви тепер думаєте робити? Почнеться другий тайм. Боротьба триватиме. Хто кого. А якщо, дядьку, він вас?
Тоді чорт зі мною, тоді мені гріш ціна, як і оцим моїм вилупкам. Чепіжний підійшов до клітки. Пламенний привіт від сіроманця. Як насчот росту вгору? На місці? Молодці. Батько вдома? Спитав Чепіжний. Батько в полі. Буде він сьогодні вас лаяти. Завіщо? А гній то на поле ви розвезли? А жінка моя де? От біда. Чепіжний закотив мотоцикла у сарай, замкнув і побіг на ферму. Втік. Тепер він прийде до мене неодмінно. Але ж тут Чепіжний зі своїм другим таймом, будь він не ладен, думав Сашко. Треба порадитись з татом. Як тато скаже, так і буде. Але сіроманець не прийшов. І місяць, і другий. На вулики в садах облетів і поприлипав вишневий цвіт. Розцвіли на городах маки, і літо стало обома ногами на свій поріг.
Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб!